Країна злодюжка. Всю історію Росія тільки робила, що крала і грабувала. І останній обмін полоненими доказав це вкотре. Якщо подивитися, як зустрічали на батьківщині російських полонених, то можна побачити цікаву динаміку. У дві тисячі двадцять другому році їм вішали так звані георгіївські стрічки. У дві тисячі двадцять третьому році, крім стрічок, дали пакети з орлами Третього рейху. Лише два місяці тому російським звільненим полоненим почали давати російські прапори. І цю ідею вони знову ж таки вкрали в України. Україна завжди зустрічала своїх звільнених воїнів з прапорами. Так було у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять третьому році. Так було у дві тисячі двадцять п'ятому році. А у росіян була весь час якась ленточка.